Салют! В ефірі «Рейд Пропаганда», і сьогодні я хочу поговорити про совок. Лінгвістично саме це слово – це жаргонізм від слова «совєтський», радянський. Ось, воно означає лопату, а значення, яке ми вживаємо їх в побутовій риториці, є три базових значення. Одне – це коли ми кажемо про людину. Людина-совок – це той, хто переживає за радянським минулим, вважає, що радянська система була кращою за нинішню і за будь-які інші. І воно досить близьке за значенням до слова «ватник». Але совок і ватник, вони чимось відрізняються. Інше значення, яке вживають це слово, це, власне, Радянський Союз і весь цей історичний період. Коли ми кажемо «за часів совка», це означає, що це в період існування Радянського Союзу. З цими значеннями більш-менш просто. Є складніша дефініція, коли ми слово «совок» вживаємо в контексті явища, тобто в контексті якогось негативного морального, суспільного явища, яке має корінням Радянський Союз. І тут найбільше плутанини. Наприклад, коли військовослужбовців взивають до виконавчої дисципліни. Хлопці в 8:45 потрібно бути на точці. І вони запізнюються, їм роблять зауваження. Вони кажуть: командир, чого ви совок розводите? Ні, друзі, це не совок, це банальне і елементарне закликання до дисципліни і дотримуватися домовленостей. Так само в суспільстві можна зараз побачити, де люди називають совком будь-які обмеження воєнного часу. Це процедура характерна не тільки для совка. Щоб зрозуміти, що є совком, а що не є совком, нам потрібно виокремити речі, характерні виключно для совка. Якщо щось є всюди, це не совок, а звичайна практика. І для того, щоб ми не кидали слів на вітер і не пхали совок де треба і не треба, ми випускаємо повноефірний випуск «Рейд пропаганди». Дуже скоро на наших ресурсах з'явиться повноцінне відео про совок, де я поговорю про це з дуже фаховим совкознавцем. Тому, друзі, давайте не розводити совок, принаймні поки ми вам не пояснили, що це таке. До зустрічі!